Продовжуємо нашу тему відносно того, чому не покращуються стосунки між батьками і дорослими дітьми. Батькам важливо розуміти, також дітям, що між друг другом є якась зацікавленість. Тобто, що цікавить батьків відносно дітей, і ця зацікавленість направляє стосунки. Або ці батьки починають більш, більш, більш спілкуватися з дітьми, більш щось робити для дітей, або мати вигіду від дітей. І така ж зацікавленість може бути відносно дітей. Тобто, що дітям цікаво, як вони можуть цю зацікавленість або інформацію, отриману від батьків, для себе примінити в своєму житті, і наскільки це для них корисно. А також зацікавленість батьків, наскільки корисна або корислова. Точно так і у дітей, наскільки ця зацікавленість корисна або корислова. В чому різниця між корисністю і корисливістю? Корисні – це позитивні стосунки на стані любові, корисливі – це коли вампиричні, маніпуляційні і низькочастотні стосунки між батьками і дітьми. В чому формується зацікавленість? Це те, що людина може примінити в своєму житті, і це покращить його стан життя, стан розвитку і стан позитивного настрою, прибутку грошей, стан здоров'я, стан щастя. І оце є зацікавленість. Тобто, якщо людина це не отримує і у неї це не примножиться, як зі сторони батьків, як зі сторони дітей, то ця зацікавленість, вона тіряється і стосунки розходяться. Як це на прикладі? Матуся дзвонить і питає, питає, як ваші справи, зацікавлення, так, і ви спілкуєтесь. І дитина довіряє матусі якусь інформацію, а матуся спрашує, що ви плануєте, і дитина на своїй стану довіри розповідає, що вона бажає, чого вона хоче, що вона бажає зробити, успіх у неї в бізнесі. А матуся просто потім дзвонить дітям не для того, що їй це цікаво, зацікавлена, да? І цінна інформація для того, щоб сказати, які молодці, хай буде краще. А сама теж розвивається і робить себе краще, читає книжки, або розвиває свій бізнес, або починає, прочитала в інтернеті новий рецепт і спробувала його, зрозуміли? Тобто вона сама себе розвиває і поступово-поступово робить також собі краще. Але якщо матуся, вона бере і цю інформацію передає своїм подружкам в процесі спілкування, або знайомим, або сватам, або там ще щось. Тобто діти не розповіли сватам, а розповіли тещі, так? А теща розповіла сватам, але їй це було заборонено робити, тому що діти, якщо б захотіли розповісти свахі, да, або тестю, або там комусь, да, ну, другій половині батьків, вони б самі це зробили. Якщо вони це не роблять, а розповіли тільки одним батькам, значить вони зрозуміли, що це важливо тільки для одних батьків. Якщо одні батьки розповідають інформацію іншим батькам, то і получається, вони підіймають свій авторитет, але інші батьки також вони можуть образитись за те, що діти вам щось не розповіли, або ставити грань, що одні батьки цінніші, другі не цінніші. І оця образа, це непорозуміння починає йти проти дітей, виясняти якісь відношення, чому тим розповідають, а тим не розповідають, розумієте? І оця помилка батьків, матусі, що вона просто розповіла сватам якусь інформацію, з якою поділилися її діти. Вона нарушила свої відношення, що діти від неї закрилися і перестали будь-що розповідати. Але якщо ця матуся ще й розповідає своїм подружкам, і це для того, щоб підняти свій авторитет, що їй є про що розповісти, або вона, знаєте, не гордиться своїми дітьми, а горділиво розповідає і пишає, знаєте, як пихатість, не позитивний стан, а негативний стан пихатість, що вони такі молодці, от мені там то, або вони там то, а вони там то, розумієте? І вона оце сидить і випендрюється, по-іншому не скажеш, серед своїх подружок. І що виходить насправді всесвіту? Діти з нею поділились на тому стані, що вони їй довіряють. І діти розуміють, що це залишилось між ними і між нею. І коли вона розповіла сватам, потім своїм подружкам, у дітей перестає получатися те, що вони запланували.
У них не реалізується, у них падає бізнес, у них не реалізується успішність, вони не можуть зрозуміти, що таке. І потім вони починають замічати, що коли вони матусі щось розповідають, і вона цю інформацію отримує, у них руйнується їх щастя, розумієте, щастя відносно їх всіх сфер життя. Вони зачиняються і перестають матусі будь-що розповідати. На що матуся ображається і каже: ви мене не любите, ви мене те, і починаються упрёки. А чому? Тому що матусі цінна була інформація тільки для того, щоб підняти свій авторитет в стосунках зі сватами, тобто показати, що вона вище, ніж свати, розумієте, і підняти свій авторитет, а таке ж підняти свій авторитет між своїми подружками або знайомими, з якими вона спілкується по телефону, що каже, що там її діти допомогли, або там ще щось, і вона оце без кінця розповідає, що і як і чому. Розумієте? І от коли це происходить від стану завісті або від стану що жінка піднімає свій авторитет за счет того, що діти їй розповідають, то тіряється цінність, людина не міняється, і така матуся, вона руйнує стосунки між своїми дітьми, сама себе не змінює і сама не розвивається, і такі стосунки просто вмирають, і діти закриваються і перестають будь-що розповідати таким матусям. А коли людині, як дитині і як батькам, цінна інформація і цікава інформація, яка йде або від батьків, або від дітей, що таке цікава і цінна? Отримали інформацію, і можна задати питання, не як скопіювати, тобто, якщо діти зробили ремонт і прицепили виноградинку в пройомі, да, там гронку винограда повісили, або там картину тут повісили, да, і матуся почула це, хватає таку ж гронку винограда, або побачила, або хватає таку ж картину, біжить, купляє і цепляє, а потім каже, що ви починаєте копіювати те, що я роблю, у мене виноград висить, і у вас виноград висить, тобто вона на себе перетягнула заслугу своїх дітей. Діти подивились на це, іноді, знаєте, мудрі діти промовчать, а ще більш мудрі покрутять у віска, по-другому не скажеш. І виходить, діти розуміють, що матуся не розвиває, а копіює ті їх заслуги, які вони зробили, а потім ще й ображає своїх дітей відносно того, щоб знов підняти свій авторитет, а дітей принизити відносно того, що вона така молодець і придумала це, а діти ні на що не годні. А по факту це ідея дітей, і діти це зробили. І що тоді діти починають робити? Поступово знов зачиняються, зачиняються, зачиняються і перестають таку матусю пускати до хати, щоб вона перестала дивитися, що у дітей в хаті є, щоб не копіювати і перестати принижувати їх за їх ідеї, які вони придумують. Зрозуміли? Тобто матусі, батьки, розумієте, чому задайте собі питання, що ви робите таке, що діти вас не пускають до себе до хати. Третій момент, чому зацікавленість, я кажу відносно другого пункту, що зацікавленість і цікавість, і цінність повинна заключатися в тому, що відносно цього другого прикладу, що матуся, коли побачила цю ідею, їй важливо задати собі питання, які молодці. По-перше, сказати, що діти молодці. По-друге, якщо вона це вже сказала від щирого серця, і їй це сподобалось, задати собі питання, а мені це потрібно робити, чи я просто хочу скопіювати тільки від того, що це є у моїх дітей? І от відчути от цю відповідь, скопіювати, щоб принизити дітей, чи навпаки, потрібно мені це чи ні? Якщо йде скопіювати, це зрозуміло. Якщо йде, що не потрібно, навіщо це робити? Якщо йде, що ти можеш зробити це по-іншому, то тоді батьки задають собі питання, а що таке цікаве я можу для себе зробити, що воно мені сподобається, і я в очах дітей більш буду цікава, воно буде корисно для мене. Так, що я зроблю таке, що дійсно діти будуть мною пишатися від того, що я така молодець, а не я буду авторитетно принижувати дітей, копіюючи їх ідеї. І коли людина знайде своє рішення і знайде те, як вона дійсно це бачить, а перестає копіювати, це робить, то діти починають таких батьків поважати, бо для них цінне те, що батьки, вони індивідуальні. Точно так і батькам важливо розуміти своїх дітей, що діти їх індивідуальні, і важливо цінити їх індивідуальність, їх повагу, їх ідеї і цінити це, і якщо бачити, то ця цінність дає стан розвитку, але не копіювання, а розвитку. І я дуже багато чую в інтернеті: зробіть так, скопіюйте і робіть так, як роблять інші бізнеси. Може, це і так, але важливо бути індивідуальністю. Чому? Тому що від копіювання у нас інтернет перестав давати змогу людям думати. Як писати люди не дуже багато пишуть. На російській мові скажу сочинення. Сочинення не можуть вони придумати речення, не можуть скласти речення, не можуть придумати вірші. Чому? Тому що у людей не дуже багато розвинута своя індивідуальність, і тому вони це не можуть. Розумієте, коли людина сам це може, то у неї і вона це розвиває, то вона поступово-поступово розвиває свою індивідуальність і стає цікавішою. По-друге, як людина теж може свою зацікавленість потеряти відносно своїх дітей. Якщо батьки кажуть, живуть, а у них є якийсь придомовий участок, де вони вирощують помідорки, там огірки, да? І діти в можливості купити це все, але батькам цікаво і для них цінно, що діти прийдуть, у них візьмуть. Да? І от дивіться, що приходить. Діти приїжджають в гості, і вони кажуть, давайте ми там вам пару помідорчиків положимо, там огурчиків, там ще щось положимо. Діти кажуть, ну, якщо у вас лишні, то, пожалуйста, <laughs> дякуємо велике, і з радістю приймають від батьків як щиру любов і вдячність, да? Або розуміння, або відношення. Це як просто взаємоповага і як гостинця чи ще, але за цими гостинцями те щось стоїть. Да? От коли батьки дають, то вони можуть бути чисті, а можуть бути корисливі. Це також треба розуміти, наблюдати за батьками, за їх діями і як це виходить. Після цього проходить деякий час, батьки кажуть, ось ми вам даємо помідори, огурці, ви берете, а у нас треба приходить траву сапати, а ви не сапаєте. А діти кажуть, так ми ж вас не беремо, ви нас просто пригостили. І батьки що роблять? Починають ображатися на своїх дітей. І знов ганьбить. Потім вони про цю образу розповідають так само сватам, подружкам, друзям, знайомим, родичам. І кажуть, ось вони не приходять і нам нічого не роблять. Розумієте? А діти спроможні купити це на ринку. Їм не треба робити. Діти кажуть, посадіть стільки, скільки ви, можливо, можете обробити особисто для себе. Але батьки цього не бажають робити. І що виходить? Вони починають руйнувати стосунки між дітьми, тому що діти не перестають у них брати їх продукти харчування, перестають приїжджати, тому що у них і робота, і праця, і ще, ще, ще. І коли вони приїжджали їх провідати, і не обов'язково треба було впахуватись на городі, тобто вони могли це зробити, але від стану, що з радістю і любов'ю допомогти батькам. А коли батьки починають заставляти робити, пахати оце траву виривати або ще щось, розумієте, то діти перестають це робити. Це їм не цікаво, бо вони можуть піти на ринок і купити огірки, або можуть піти там в супермаркет, купити помідори. Зрозуміли, про що я кажу? І що виходить? Що батьки самі руйнують оцей стан, тому що їм важливо розуміти, або вони просто пригощають, або тоді треба вирішити між дітьми отакі стосунки, що ви кажете, діти, якщо вам важливо і цінно якісні продукти, екопродукти, да, які ми вирощуємо, то нам цінна ваша допомога, бо ми не справимось. А якщо дітям це не цінно, то і не треба дітей заставляти робити те, що вони не бажають. Бо виходить, дивіться як, матуся не чує своїх дітей, вона продовжує засаджувати свої там 6 соток огорода, це не дуже багато, але разом з домом, да? Тобто це виходить десь 4, 3,5 сотки огорода. І вона продовжує засаджувати ці сотки огороду повністю, вона продовжує торгувати на ринку, але вона каже, діти, ви мені не допомагаєте, ви повинні приїхати і сапати мені траву, а дітям це не треба. І виходить, що вона хоче використовувати труд своїх дітей, увагу своїх дітей і все, щоб торгувати на ринку і заробляти собі кошти. А діти при цьому залишаються погані, тому що вони не бажають цього робити, у них є інша і праця, і все-все-все. Зрозуміли, про що я кажу? Тобто, якщо людина бажає, матуся в даний час, бажає торгувати на ринку своїми овочами, які вона виростила, або якимись продуктами, їй важливо розуміти, вона спроможня самостійно обробити цей участок, земельний участок, ці дерева, або ці кущі, або ці помідори, способна вона обробити для того, щоб зібрати врожай і Торгувати на ринку. Якщо вона не спроможня це зробити, то їй потрібно посадити ровно стільки, скільки вона спроможня посадити для того, щоб продавати на ринку ці овочі чи фрукти. Але діти повинні бути займатися своїми важливими справами, які для них цінні, які їх розвивають. Тобто, виходить, що матуся хоче заробити на дітях, на їх часу, на їх увазі, на їх життєвої енергії свої гроші. А вона не цінує ні час, ні енергію, ні життєві, ні кошти, нічого. Да? Усе, бо їй не цікаво, зароблять вони щось чи ні, бо їй цікаво, що вона заробить. І це теж руйнує стосунки між батьками і дітьми. Тому перед тим, як щось робити, або спілкуватися з друзями, або з батьками, зрозумійте, що вам цікаво і що цінно, що від цієї цікавості ви особисто маєте, це вас розвиває або не розвиває. І батькам важливо розуміти, якщо ви розумієте, що ви не цікаві своїм дітям, що ви своїх дітей понижуєте як в енергетиці, як в розвитку, і складаєте такі умови, щоб діти не розвивалися, а наоборот погнилинали в своїй, знаєте, як я кажу, в своєму рівні, на якому ви знаходитесь, то це дуже погана ідея, тому що такі діти просто розумні діти розвернуться і або зовсім уїдуть, або зовсім перестануть спілкуватись, або будуть на такій далекій відстані, як уїдуть, а по факту вони живуть через три дома від вас. Ну, будуть стосунки між вами такі, як діти уїхали на інший край всесвіту, або ви будете на них ображатись так, що стосунки погіршаться, що вони так і себе будуть вести. І важливо розуміти, якщо ніхто нікому не цінен, розумієте, може вам і цінно те, що діти роблять, але як ви цю цінність використовуєте, тобто цікавість, діти вам цікаві, але як ви цю цікавість використовуєте? Якщо ви використовуєте в алчних, яких принижуючих моментах, тобто стати авторитетом над дітьми, копіюючи їх ідеї або щось, це їх інформацію, або розповсюджує інформацію для того, щоб стати цікавими між кимсь відносно своїх дітей, розумієте, да? Відносно того, що ви отримали від дітей, то це погано. Якщо ви бажаєте отримати від дітей, вам цікаво, що діти роблять, так? І ви на цьому починаєте себе розвивати і своє придумати, особисте, цікаве своє, тоді це розвиває. А ще один момент, коли батьки між дітьми вже потеряли стосунки, щоб проявити і нагадати про себе, батьки починають висилати відео, якесь там пісеньку якусь відкриточку по Ютубу чи по Телеграму або по Вайберу. А це батьки хочуть на себе забрати увагу дітей будь-яким чином. Тобто їм не цікаво. Або цікаво, щоб знову підняти свій авторитет, бо їм не вистачає інформації, про яку вони бажають бути цікавими серед своїх людей, бо вони не змінились, а вони продовжили бути такими, якими вони є. І виходить, що вони таким чином бажають забрати увагу, а де увага, там і сила. Тобто, висилаючи картинки, батьки, бабусі, дідусі починають забирати силу своїх дітей, онуків через будь-яку увагу. Але це не є цікавістю і цінністю своїх дітей або онуків. Це є просто підняття свого авторитету, щоб хоч якось йшло спілкування. А спілкування для чого? От батьки, задайте собі питання, чи діти, задайте собі питання, для чого у вас спілкування? Яку цінність ви з цього берете? Наскільки цікаво те, що вас покращує в своєму житті, спілкування, відношення, розумієте? Які поради цінні ви можете дати дітям або для себе, розумієте, що ви стаєте цінними для дітей і їх розвиваєте, або ваша інформація може цінна для батьків, і вони розвиваються. Але якщо діти дають інформацію цінну для батьків, а батьки не бажають розвиватися і знов залишаються на тому рівні, як були, але потребують до себе увагу, а не цінність і цікавість, розумієте? Увагу просто так, щоб забрати від дітей енергію, а не мати цінність і повагу, увагу і цікавість, розумієте? То Такі батьки є вампирами, і стосунки між дітьми і такими батьками теж входять в нуль, а потім очищаються і в стані нулі, тобто входить великий мінус. Ось така тема сьогодні, частина була друга. Є дуже багато прикладів, які ми будемо поступово розбиратись, тому підписуйтесь, слухайте, щоб ви завжди були в курсі того, що своєчасно ви отримали інформацію і могли змінити себе і зрозуміти, як виправити стосунки свої. Тобто неважливо писати або посилати дітям, якщо ви не можете для дітей бути цікавими, і ця цікавість не дає цінність розвитку вашим дітям. Розумієте? Тобто важливо це зрозуміти, і якщо ви вже спілкуєте, у вас такого немає, то перестаньте ображатись на своїх дітей, якщо вони вам нічого не розповідають, а з вами спілкуються на відносно далекі теми. Тобто поверхні, далекі і дуже, знаєте, як закордонні від свого стосунків подружжя або якоїсь інформації, що є в подружжі у дітей. Тобто інформація тільки далека. І якщо це вже є, батьки, зрозумійте, що ви зробили, що у вас такі стосунки з вашими дітьми. Якщо у вас стосунки інші, то вам хвала, ви молодці, що ваші стосунки розвинулись не від страху, що діти вас бояться і з вами спілкуються, а від стану любові, що діти вас поважають, вас цінять, і для них цікаво і цінне те, як ви живете, що з вами происходить, наскільки ви розвиваєтесь, що ви можете. І це дійсно цікаво, наскільки ви спроможні бути рівними своїм дітям. Розумієте, наскільки у вас розвинулась мудрість, наскільки у вас розвинувся шлях і опит вашого життя, який ви прожили довше ваших дітей, що ця мудрість позитивна, созидательна піднімає вас стан і стан здоров'я і рівень на такий рівень, що ви можете бути спроможніми рівним вашим дітям, якщо ваші діти успішні, позитивні, гарні, і хай буде ще краще від того позитивного, що є в дітях, від свого позитивного стану. На цьому все. Дякую.